Ймовірно, це якесь прокляття в країні, де найкраще авіабудування в світі, КБ Антонова, Руслан, Мрію, блядь, просрали, суки, не підняли. Краще б поміняли американцям на томагавки, на атакамси. В країні, в якій народився Сікорський, Корольов, не можуть налагодити під час війни масове виробництво дронів. Сором просто. Кожен день хер зна скільки дронів цих шахедів летить в Україну. Де наші дрони? Якого хера російські пабліки не звітують так само? Ми що, не можемо по 500, по 300 дронів в день пускати? Та вся Україна мені пише. Бабусі пишуть: заберіть наші бензопилки, заберіть наші газонокосилки, робіть з них двигуни на дрони. Підприємці звертаються: будь ласка, поможи, що давай ми будемо робити ті дрони пачками. Кожна селищна рада, кожен голова каже, що давайте, є приміщення, будемо ставати, допомагати. Та ці дрони ми мусимо випускати по 300 штук в день і летіти, хай вони летять, хай воно там все палає вдоль всього нашого кордону. Якийсь ближче паде, якийсь дальше паде і все остальне. Вони мусять знати, де наші дрони. Що це так важко їх зробити чи що? Перший раз в житті мрію, щоб з військового десь попасти на зону. Я б уже там давним-давно підприємство організував, того що додому ж мене не відпустять зараз з війни. Можна тільки куди, або на фронт, або в тюрму. То от в тюрмі б зараз вже давним-давно б організував би таке виробництво, добропорядочні бродяги б помогли б мені все. Було б все якесь. Конвеєр би в мене йшов би зараз цих літачків. До речі, в минулому підприємець, я розумію, про що кажу.